Гарний день розпочинається отакою от важливою для всієї планети, і в тому числі для нашої Павлограду, для нашої України, висаджуванням дерев. Минула доба була складна для Павлограда. Бомбардування, прильоти, відключення електроенергії, блекаути, але життя продовжується. Користь в тому, що ми висаджуємо дерева, і обов'язково вони будуть наших дітей радувати, давати свіже повітря, давати красоту в нашому місті Герої Павлограді. Зараз дуже багато порушено екології в Україні, в першу чергу знищено зелених насаджень, тому треба їх відновлювати обов'язково, треба розбудовувати, треба створювати умови для життя, треба готувати в кінці кінців наш Павлоград до приходу наших захисників, які зараз захищають нас, щоб вони прийшли в красиве, цивілізоване європейське місто. Тому ми працюємо над тим, щоб створювати комфорт для наших людей, для нашої громади. Я дякую працівникам затишного міста за їхню постійну наполегливу роботу по благоустрою. Я дякую нашим людям, які долучаються до таких акцій. Зараз осінь, якраз навіть краще висадити дерево або зелені насадження, ніж навесні, тому що воно більше приживається. Я впевнений в тому, що в нас світле, щасливе майбутнє і нашого міста, і нашої України. І все буде Україна.